З нами на зв'язку вже наш наступний гість, а це Taras Zahorodniy. Почнемо давайте із питання дня, питання тижня, може навіть місяця, так, звільнення, імовірне звільнення Залужного, все більше фактів про це вспливає, тим більше сам Зеленський частково підтвердив, що планує певні зміни. Як думаєте, якщо це рішення станеться, воно буде більше політичне, чи все ж таки про дійсно якісь важливі зміни на полі бою і про те, що нам треба нові підходи, нові обличчя свіжі, але тоді знову ж таки питання, а чи побачимо ми нове обличчя?
Ну, що значить нове обличчя? Це ж все ж таки не політика, це військова справа. Війська – це ремесло. Знаєте, можна стати депутатом без освіти, без бекграунду, а військовий, тим більше головнокомандуючий, ну це неможливо. Це людина повинна пройти, да, пройти всі щаблі фактично військової служби, мати освіту відповідну, бажано генера...
Це досвід.
Академію Генерального штабу в тому числі, і багато чого іншого. Тому я так підозрюю, що не, немає такої великої кількості бажаючих серед військових очолювати це. Все тому, що вони розуміють, вони та розуміють об'єм завдань, який виконує е, Залужний. От є інтерв'ю непогане генерала Марченка, який Миколаєвим, захистом Миколаєва займався, він там відверто говорить, ну, він скаже, я не знаю, хто на це взагалі може зголоситися, тому що е, рівень, е, рівень завдань, який виконує Залужний, так, ну, за своєю посадою, ну, це досить мало людей може це зробити просто, так, тому що все ж таки, це, знаєте, це у нас в політиці ми звикли, там фіть-фіть, раз-раз, там щось таке, офіс швидких рішень і так далі. Ні, так це не працює. В армія – це величезний механізм, це і підготовка, логістика, співвідношення родів військ і так далі, і так далі. Це треба розуміти специфіку, розуміти багато чого, що неможливо, якщо ти не пройшов фактично всі щаблі військової служби. А Залужний проходив це, як і багато генералів, тому, звичайно, що такого взяти людину, яка може, скаже, що я зможу це очолити, ну, це таке питання велике. Стосовно того, чи політика, чи військова справа, ну, дивіться, головнокомандувач в нашій країні – це Зеленський, так, ну, згідно з Конституцією. І тому, звичайно, що він має право, в принципі, звільняти будь-кого, ну, і в тому числі військове керівництво. Але тут е, далі починається питання, е, Як він зможе прокомунікувати з суспільством це, пояснити це, тому що Залужний все ж таки, ну, не просто головнокомандуючий, давайте будемо відверті. Він давно перетворився на людину, так, яка, ну, я б сказав, міфічну вже людину. Це частина національного героїчного епосу, людина, яка уособлює собою армію.
Символ.
І це дещо вищий статус, ніж у багатьох політиків в нашій державі. І тому тут просто так, от без пояснень, чому це сталося, це, ну, так важко буде, тому що люди довіряють армії, довіряють Залужному, як і, до речі, довіряють у нас, у нас же дві, дві інституції, яким люди беззастережно довіряють нашій країні, які виконують функцію забезпечення безпеки держави та нищення ворога. Це армія дев'яносто сім відсотків і сімдесят один відсоток це ес бе у. Е, тому що і ті, і ті – це фактично ті, хто відповідає за базову потребу українців, це безпека. І тому тут доведеться багато чого пояснювати для того, щоб було зрозуміло, зрозуміла логіка. Якщо стратегія, то яка, як воно буде відбуватися, ну і багато чого іншого. Тому перед Зеленським е, нелегке завдання в дійсності стоїть, якщо в дійсності є бажання звільняти Залужного. Але тут ще питання, там же ж подання на звільнення повинен подати міністр оборони. Тут ще цікаво буде комбінація, е, і чи погодиться пан Умеров подати на це подання, тому що фактично він буде ініціатором відставки Залужного, ну, якщо виходити з нашого законодавства.
Так, дійсно цікава історія, але будемо дійсно продовжувати стежити за всіма офіційними повідомленнями, тому що поки що ми бачимо лише з різних засобів масової інформації, але зважаючи на підтвердження таке частково Зеленського, вже в це все дійсно віриться. Якщо говорити про те, що відбувається в світі, там інтерв'ю Путіна нібито наробило шуму, ну принаймні російська пропаганда робить шум з того, що американець нібито приїхав до Путіна. І тут що цікаво, сьогодні пропаганда забуває, що Америка – це ворог, і всі падають в ноги Карлсону Такеру, який приїхав брати інтерв'ю. Ну, а це відомо, він такий республіканець, трампіст, ну і зараз всі в очікуванні, що ж там буде. Є вже навіть інформація, от Newsweek каже, що нібито Євросоюз може ввести санкції проти цього журналіста, який їздив до Москви. На вашу думку, про що ця історія? Наскільки на це будуть звертати увагу на Заході, у світі? Ну і дійсно, хто цей журналіст? Що тепер має зробити Америка, так, тому що це їхній громадянин, коли той їде до країни-агресора, з якою сьогодні, ну, фактично весь світ майже бореться?
Ну, Америка нічого не зробить, тому що, ну, ну поїхав, так, тому тут все ж таки в даному випадку ніяких е, агресор, та вона відносно України, але не відносно Сполучених Штатів Америки. І ми дещо переоцінюємо роль України, яка, ну, не є в порядку денному в дійсності Сполучених Штатів Америки. Е, Є передвиборча кампанія Трампа, і в рамках цієї передвиборчої кампанії, в принципі, цей Такер і поїхав до, до Росії. Ось, ну, в дійсності смішно спостерігати, як росіяни носяться з Такером, ледь, не знаєте, не надаючи ледь не щохвилинну оповідь, як він перебуває в Москві. Хіба що не описують, як він в туалет ходить і що він там поснідав. Це в дійсності така теж, звичайна стратегія росіян для того, щоб показати, ну от, хоч якісь американці з нами там спілкуються, причому це не заважає їм все рівно ненавидити Америку, розповідати про це. Ось, але, ну, це частина передвиборчої кампанії. Ми повинні розуміти, це стратегія Трампа. Україна, тут Україна тільки привід, тому що в дійсності там значно ширше є контекст, ніж нам здається, і Україна тут, я вам сказав, не, не одна з головних тем. Там все ж таки передвиборча кампанія, показати, розказати, облаяти знову Байдена, що він там допустив війну. Але я б на місці наших глядачів теж не демонізував би Трампа і не робив, знаєте, то у нас таке, ми звикли переносити на Америку звички української політики, що є добрий Трамп, а є поганий, точніше, поганий Байден, а є добрий Трамп. Ні, не існує доброго Байдена, не існує поганого Трампа. Є, є один діючий президент і один кандидат в президенти, колишній президент, який бореться за владу. Так? Принципи, які обстоює Трамп і Байден, вони плюс-мінус однакові. Інструментарії можуть бути різними. Головне завдання, щоб Америка менше витрачала ресурсів, як грошових, так і військових, і більше від цього отримувала. Тільки один це відкрито говорить, так, а інше закрито, тому що, ну, більш такі, знаєте, дипломатично. Мені вони взагалі нагадують таку стару гарну гру, яку вони влаштували по всьому світу, поганий та добрий поліцейський. Знаєте, є погані, ну, як така методика допиту. Спочатку приходить поганий поліцейський, який там гримає на людину, не пускає в туалет, в залежності від звичаїв країни, може там щось поламати, а може і не поламати, якщо пристойна країна, але пообіцяти засадити на довічно, вимагаючи зізнання.
А потім приходить добрий поліцейський, який розстібує там наручники, дає каву, дає закурити, обурюючись, ай-яй-яй, що тут таке відбувається, але, в принципі, мета у них одна – добитися зізнання в прийнятних для них параметрах і добитися від людини те, що потрібно. І в даному випадку це фактично увесь світ. Я впевнений, що Байден лякає китайців Трампом. Ось, хоча, наприклад, внутрішня політика Байдена, наприклад, промислова, вона не сильно відрізняється від Трампа. Він все, що започаткував Трамп, він залишив. Е, далі, от часто у нас, знаєте, лають Трампа, забувають, що Трамп, наприклад, зняв е, е, ембарго на постачання зброї нашу державу у сімнадцятому році. Перша американська зброя потрапила в Україну саме при Трампі. У двадцять першому році, коли росіяни велике робили навчання в Криму, що зробив Трамп? Він надіслав стратегічні бомбардувальники, дві групи стратегічних бомбардувальників літали над півднем України, з і Пентагон тоді офіційно заявляв, що їхня стратегія стримування Російської Федерації. Трамп зупинив Північний потік два. Трамп дав наказ влупити по Вагнерах в Росії. Трамп дав наказ влупити по генералу Саліміні, по-моєму, в, в Ірані. А тепер порівняйте це з політикою Байдена, коли він прийшов, наприклад, до влади. Північний потік дозволили. Чи щось надсилав там бомбардувальники літати над Україною, щоб показувати е, е, справжність, ну, там, показувати, що це наша, наші, да? Ні, цього не було. Чи вимагав Трамп від України там у внесення ОРДЛО там в Конституцію, чи це? Ні, не вимагав. А от політика Байдена була протилежна. Тому давайте теж, знаєте, не дивитися на картинки, треба дивитися на дії, розуміти принципи, за якими рабо, працює глибинна американська держава. А вона працює за принципами, що європейці повинні більше платити за свою безпеку, так? І, в принципі, Байден добився, про що кричав Трамп тоді на Ангелу Меркель. Е, е, пам'ятаєте, коли він перелякав тоді всіх європейців, коли приїжджав? Він же з ними не дипломатично розмовляв, обіцяв не, не захищати їх і так далі. А в чому сутність була його політики? А сутність така сама: європейці повинні більше витрачати на свою безпеку. Як тоді претензії були Трампа? Е, Ангела, як він з Меркель розмовляв, як так сталося, що ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів, а потім приходиш до нас і просиш захистити від Росії, причому не виконуючи нормативи НАТО щодо фінансування оборони, то три відсотки В В П, там два-три відсотки, Німеччина один витрачала.
Більш того, претензії Трампа ще полягали в претензії, що німецькі товари, отримуючи дешевий російський газ, більш конкурентно спроможні на американському ринку і на китайському ринку. І претензія глибинної держави Сполучених Штатів Америки, яка була приблизно наступна, щось Німеччина гарно тут влаштувалася, так, не хоче і платити за безпеку, і заробляючи гроші, і причому перекидаючи відповідальність за безпеку на Сполучених Штатах Америки. Хотів Трамп, щоб був американський газ в Європі, так Байден так все зробив, в тому числі користуючись тим, що сталося після початку широкомасштабного вторгнення. Ну, треба дивитися, як це, і, і, і самим розуміти, що чим сильніше ми будемо ставати, тим більш прийнятна буде політика і Сполучених Штатів щодо України, не зважаючи на те, що е, відбувається.
Повну цілу картину. Так.
Е, більше зброї, більше ударів по території Російської Федерації, тоді в нас будуть інвестувати гроші.
Дякую вам, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами.